Фільм, але мушу задати вам запитання. Кузьма був досить видатною особистістю і жив у такий досить специфічний час, який вам, ну, який вам, мабуть, не знайомий по віку, мені здається. Можливо, я помиляюся. <laughs> Чи важко було погодитись на оце занурення в той час, в ті події, відтворити це все, відтворити саму натуру Кузьми? Мені здається, це теж складно, він дуже така була видатна і специфічна особистість. І наскільки занурення в той час змінило ваше сьогодення, бачення сьогодні?
Дякую за запитання. Ну, я трохи відчув цей фльор, фльор дев'яностих, бо я народився в дев'яносто другому. Якби не дуже там я його би мав відчувати, бо я ще зовсім дитиною був. Але в мене є старші брати, сестри, які дуже добре відчули той відбиток дев'яностих. І там, що таке олівець і касета, я знаю, що з ним робити. Якщо, якщо ви про це. Що таке хокей, отой залізний такий, теж знаю. І там, і, і, і інші речі. Вжитися прям в той час мені дуже допомогла якраз робота команди нашої. Дуже крута команда була. Прям на, на чолі з режисеркою Ольгою Ряшиною. Вона зібрала довкола себе просто неймовірних професіоналів. От, особливо, от я вже повторююсь, Коля Кіщук і його команда, це художники, відтворили просто нейм, ну, неймовірну точність е, того часу, бо переглядаючи цю стрічку, я особисто стараюсь дивитися як глядач. І переглядаючи її, мене ніщо не вибивало, якби. А це хороший признак. І якби зануритися в ту атмосферу, просто з першої секунди там художники нас просто там затягують в той час. І я коли потрапляв на знімальний майданчик, наприклад, там якісь локації, там проходиш, наприклад, ми знімаємо, наприклад, в квартирі. Проходиш по коридорах, проходиш по сходовій клітці, звичайний будинок, все, ти заходиш тільки в ту хату, ти думаєш, господи, що це за машина, машина часу, так, ну, в, в один просто клік пальцями. Думаю, ого, це, це серйозно. І причому, що? Ну так, от е, костюми також дуже відтворювали. Хто на чолі в нас був? Білінська? Тоня? Як прізвище в неї?
Антоніна Білінська, вона, да.
Антоніна Білінська. Зараз та, до речі, має свою колекцію одягу, тож. Е, то костюми відтворювали. Наприклад, там була в мене <clears throat> футболка з написом «Біт» В якій Кузьма або перша, або друга поїздка була в Берлін, бо насправді поїздок було чотири. І вони відтворили повністю ту футболку. Потім в нього була сорочка така ексклюзивна, якої вони ніде не змогли знайти копію. Ось ця, та. Вони ніде не змогли її знайти, не, не, не зрозуміло, де він її був купив чи знайшов. Навіть пані Світлана каже, а Бог його знає, де він її знайшов. Десь на якомусь секонді, напевно, там, з, ну, в Польщі, напевно. Е, бо у нас тоді ще не було таких, як якісь кооперативні хіба ті були е, магазини. І сорочку відтворювали повністю по фотографіях і згадках, і це також художники по костюму робили. Ну і взагалі художники по костюму дуже постаралися, тобто наш департамент. Освітлювачі дуже круті, гафери, тобто на чолі з Ростислав Васильєв, ну реально людина з великої літери. Те, що він зробив зі світлом у кадрі, ну ви побачите сьогодні, просто цей, не знаю, у мене, ну це насправді стереотип, але у мене відчуття з дев'яностими, яке асоціюється, це отакий е, лампова така, якщо ви розумієте, про що я говорю, е, лампова, лампові такі кольори оці, е, теплі, такі як, я не знаю, якісь.
Як, як схоже на плівку сепію, або от таке от трошечки пізніше вже.
Угу, відчуття такого квартирника постійно, ніби ти сидиш десь себе вдома, там переглядаєш якусь цю. Ну і Побєда, звісно, вносила свій антураж. Ольга вибрала, Ольга Ряшина, режисерка фільму, вибрала саме такий колір, жовтий, хоча Побєда не була ні одна такого кольору. Вона вибрала цей, тому що це така е, колір, який асоціюється у неї з Андрієм Вікторовичем.